Веселощі та сюрпризи в День Святого Миколая вони переслідують кожну дитину. Саме тому 19 грудня малюки завжди чекають з нетерпінням, адже це особливий і магічний день.
Воно веселе, дуже хороше. Святий Миколай подарунки приносив всім дітям. Він мені приніс блокнот, він шоколадку мені приніс і подарунок.
Я чекаю всі свята. І ці, ну, свято це приносить усім радість.
І хоча усі на світі чекають на День Святого Миколая, на сюрпризи під подушкою, лише одиниці знають історію свята та чому подарунки Миколай приносить таємно і вночі.
Такая история, которая связана где-то в чем-то с тем, что мы сегодня дарим детям подарки, это история жизни святителя Николая, когда одна семья очень сильно нуждалась в помощи, и даже отец готов был, да, своих дочерей отдать на улицу для того, чтобы как-то содержать свою семью. И вот святитель Николай узнал об этом, он сначала одной дочери помог, принес свой подарок, да, который устроил полностью и жизнь, и замужество. Потом второй, потом третий. По сути дела, вот этот вот момент, он явился, да, вот началом сегодняшнего дня.
Добрі справи Святого Миколая люди продовжують вже століттями, але здебільшого увагу та сюрпризи 19 грудня дарують малюкам.
Нічого немає краще в нашому житті, ніж діти. І ми все робимо для того, щоб наші діти були щасливими. Я маю на увазі не нас особисто, а маю на увазі всіх дорослих, які, по великому рахунку, ми живемо заради наших дітей.
За традицією, подарунки в День Святого Миколая отримують лише слухняні діти, а вередунам дістається різочка, та у Вінниці не знайшлось жодного непослуха, і всі малята отримали солодкі пакунки. Їх від Миколая надійшло аж 42 тисячі.